Хобим я не дістав вертатись до цієї хати.
Іване, такого ти не милості.
Анно, ти сама?
Сама.
А той Шандер пішов?
Пішов до війта, але за годинку казав, що прийде. Або що? Ти хотів з ним побесідувати?
Ні. Ну, хіба пару слів. Що мені з ним бесідувати? В мене свірка в ціпі урвалася. Прийшов ув'язати. Маєш яку мотузку?
Не маю. На от візьми собі прядива та й виплати.
Анно,
Чого тобі?
а цей шандар Михайло Гурман.
Чого тобі від нього треба?
Я знаю, ти як дівкою була, то ти його любила. І тепер любиш.
Ну і що з того?
Нічого. Я тобі кажу хіба що-небудь.
Ну чого ти плачеш? Ну чого ти рвеш моє серце?
Бо моє рветься! Анно! Невже ти мене зовсім не любиш?
Ні.
І ніколи не любила?
Ні.
І не можеш себе присилувати, щоб хоч жити зі мною по-давньому?
Ні, пропало вже.
Господи! Господи! Пощо ти вивів мене з криміналу? Пощо ти не дав мені зігнити? Я думав, що немає гіршої муки над неволею. Коли прийшли пани до мене і сказали, що я вільний, я думав, що мені трісне серце з великої втіхи. Я просив крил у Господа, щоб швидше дістатися додому, а вдома! Вдома таке, що мені язик не вимовляє сказати. Таке, що мені неволя раєм видається порівняно з цим. Чим я прогнівив Господа? Чим я образив Господа?
Цить, Миколо, не плач! І на мене вини не звертай, сили мене віддали за тебе! І доки сила була моя, я була тобі вірною, хоч іншого любила, а тепер не стало моєї сили!
Як там жити далі?
Роби, як знаєш. А вбий мене, чи прожени, чи залиши при собі, мені все одно давай!
Та я ж люблю тебе. Мені жаль тебе, як себе самого. Але я тебе прошу.
Зважай на людей. Зроби, щоб люди з нас не сміялися.
А хіба я їм забороню сміятися? Нехай вони сміються, коли їм смішно.
Я все-таки прошу тебе, не показуйся ти прилюдно з ним. Не губи моєї бідної голови. А ні, то вбий мене, щоб я не дивився на те все.
Миколо, я тепер одного пана знаю. Його так, як досі знала тебе, і що він мені скаже, те я й робитиму. А більше ні на що не оглядаюся. Ганьба то ганьба, смерть то смерть. З ним мені нічого не страшно. А ти роби, як знаєш.
Господи, та вона ж одуріла зовсім. Говорить, як у гарячці. Це він. Проклятий якийсь їй чари дав, якесь здання, щоб з мене сміятися.
Слава Богу! Здоров був, Микола.
Здоров був, Михайле.
Ну нарешті! Нарешті ти заговорив до мене, як до старого знайомого.
Та краще б нам було з тобою не знатися.
А то чого? Ну, Микола, як ти насовився, немов би я тобі батька зарізав.
Та ти мені ще гірше зробив.
Ет іди і не плети дурниць. Та я гадав, що се вженю, та й піду косити, а вони мене заставили карабін носити. Карабіне, карабіне, та й карабіночку, через тебе, карабіне, втратив я дівочку. Бодай тоті карабіни в печі погоріли, аби мене молодого плечі не боліли. А ти, зараз ми з тією ворожкою порадимось, як нам в світі краще жити. Анно, дай нам який-небудь наперсток. Анно.
О, спасибі тобі. Я не п'ю.
Ха-ха-ха! Як то ти не п'єш? Нині тиждень пива, тепер не п'єш? Ну, Миколо, все ти пусте вигадав. На твоє здоров'я! А!
Бачиш? Я п'ю. І ти випий. Ну не журися, вдар лихом об землю. Нехай мошкова кобила журиться, що велику голову має.
Бачу, я з тобою немає іншої ради. Щоб ти здох.
Гарно ж ти мені здоров'я зичиш. Так все ти думаєш, що це мені здохнути належиться.
Я думаю, що це було б ліпше і для мене, і для тебе. І для оцеї.
І для оцеї. А й справді, ми забули про нашу господиню, Анну. Ходи, випий за здоров'я свого чоловіка. Анно, ходи, випий за здоров'я свого чоловіка.
Твоє здоров'я, Михайле.
Ха-ха. А бачиш, твоя дружина мені зовсім іншого бажає, ніж ти. Ну, а тепер же випиймо ж і за її здоров'я.
А! Але міцний вишняк в тебе, Михайле. Мені от двох чарок вже в голову б'є.
Ну-ну, не слухай того, синку мій. Це тільки твоя голова слабка, міцної голови він і по десяти чарках не хапається.
Голова слабка, кажеш. Що ж, може, твоя правда? Вона мені без вишняку твого ходила ходором, а тепер ще гірше. А знаєш, що я скажу тобі, Михайле? По нашій дружбі, по нашій знайомості старій.
Ну, що?
Перестав би, може, ти в мене бувати, га?
А то чого? Надоїли тобі мої відвідини?
Надоїли, не надоїли, але я думаю, що було б ліпше, якщо б ти в мене більше не показувався.
А не можу, братчику, їй-богу, не можу. Служба моя така, що вся моя дорога попри вашу хату проходить. Але тут, брате мій, ще одна річ приплутана. Це, звичайно, державна таємниця, але що поробиш, скажу тобі, але попри все випиймо. Тебе нібито недавно з криміналу пустили, так?
Як ніби?
Ну, ну, Микола, а що це ти так все береш на правду, на правду, ніби ти й справді почувався до вини? А що тобі твоє сумління говорить, що ти не винен, правда?
Та я Богом небесним свідчуся, що правда.
Ха-ха. Ну, ну, Микола, не говори таких слів. Особливо перед шандером їх не кажи, бо серед нас, брате, ходить така думка, що як на кого підозріння паде, а він починає Бога в свідки кликати, то сумління в нього нечисте.
Шандер.
Ти, може, дійсно думаєш, що це я?
Дитина ти, Миколо, от що я думаю. Ледачим тебе лякати можна. А чорт не такий страшний, як його малюють. І те, що ти зараз собі придумав, також не таке страшне. До всього людина звикає.
Ти про що закидаєшся? Я тебе не зовсім розумію.
Порозумієш, братчику, порозумієш, як на те прийде твій час. А зараз знаєш, що б я тобі порадив? Ти не роби ніякої дурниці, ніякого галасу, жий собі тихо, смирно, як Бог наказав, і не думай, що кругом тебе в світі твориться.
Ти думаєш, що так можна?
А чому то не можна? Звичайно, що можна! Я світу багато сходив, багато чого видів і знаю. Так як ти, Микола, живуть тисячі людей. І ніхто, ніхто навіть не думає, відки так пішло, як так сталося, де би чоловікові взяти голови, щоб те все розібрати. Сталося, склалося, що поробиш, а життя. Життя треба брати, яким воно є. Жити, як можна.
І з розбитим серцем.
Дурниці серця, в кого воно ціле?
І на людським посміховиськом.
Та плюнь, плюнь ти на тих людей, що тобі від них потрібно. Ти з них будеш сміятися, вони з тебе не будуть і ще прийдуть до тебе.
Мудра рада, Михайле, але я думаю, що заміцна на мене, я можу не витримати.
Нічого витримаєш, я тобі допоможу. Я кожному голову скручу, хто посміє з тебе сміятися.
Голів багато буде.
То вже моя біда. А зараз знаєш, що б я тобі порадив, друже мій? Ти, я бачу, втомився дуже і сон тебе клонить. То може ти пішов би на тільки там заснув?
А ти?
А я зараз також тут трошки відпочину і піду додому.
А може, ти сам би взяв би кожуха і на току би заснув?
Ну, Миколо, не роби комедії. Бери кожух і йди.